Дорогі брати і сестри, я хотів би з вами від усього серця сказати слава Богові. Дуже часто, коли ми зустрічаємося на днях народження чи на якихось інших подіях, люди бажають один одному щастя. Звичайно, для кожної людини щастя в чомусь заключається. Людина біжить за своїм щастям, на це проходять певні роки, і коли людина на кінець знаходить те, за чим бігла все життя, раптом оказується, що це не щастя. І щастя в цьому нема. А людина прожила життя, бігла і думала, що колись вона стане щасливою, коли в неї появиться хтось або щось. Но проживши певний відрізок часу, людина раптом замічає, що вона надаремно прожила життя і щастя вона в цьому не знайшла. Біблія розповідає нам про царя Давида. Людина, яка мала славу, він мав все. Він мав все те, чого сьогодні багато людей хотіли би мати. Його боялися цілі народи. Він був грізним царем. У нього було ліжко із слонової кістки, покрите золотом. Був багатійший дім. Він, йому подобались жінки, і він їх мав аж десять. Вибір мав необмежений, міг взяти ту, яка подобається його очам. Тієї людини було все. Но він, пишучи свій псалом, випробувавши це все, що він мав в житті, славу свою, фінансові можливості, можливість мати багато жінок, він свого часу напише такі слова. Тільки в Бозі заспокоюється душа моя. Тільки в Бозі. Все решту не здатне людину робити щасливою. Ні жінки, ні чоловіки, ні гроші, ні слава. Воно не робить людину щасливою. Щасливою і спокійною людиною робить Бог. Його син Соломон мав можливості ще більші. Якщо в дні Давида Давид мав можливості, то в дні Соломона написано, що срібло було як каміння. Це була багатійша людина. Жінок у нього вже було не десять, а тисячу. Дім його був ще кращий. Він прожив життя, він випробував все. Він каже, я сажав цілі рощі для себе. У мене були музиканти, які мені співали і піднімали мені настрій. І він каже, я випробував все, що може людина випробувати. Проживши своє життя, він напише такі слова. Бійся Бога, виконуй Його заповіді, бо в цьому все для людини.
Брати мої сестри, нам варто послухати мудрих людей, які прожили своє життя і залишили своїм послідовникам висновки із свого життя. Тільки Бог може людині дати справжнє щастя і справжній спокій. Коли, як сказав псалмопівець, я тут з тобою на землі, і мені нічого не треба. З тобою я щасливий. Благословений наш Бог. Давайте, друзі, сьогодні ми попробуємо це вмістити. Що сьогодні чуєте ви, щоби пошукати наше щастя в Бозі. Даже світський чоловік, я вчора попав мені на очі вислів Ейнштейна, розумного вченого. І він теж, будучи, можливо, людиною не такою віруючою, як Давид і Соломон, він зробив таке заключення і сказав, що щастя не в комусь і не в чомусь, а в цілі. Треба мати ціль, треба рухатись до неї, і в тому більше щастя в комусь або в чомусь. Шукаючи щастя в комусь, ми всі давно розчарувалися. А хто ще не встиг, обов'язково розчарується. Хто шукав своє щастя в дітях, хто шукав своє щастя в сім'ї, хто шукав своє щастя в своєму бізнесі, він рано чи пізно розчарується. Тільки той, хто шукає щастя в Ісусі Христі, буде спокійний і щасливий. Ми будемо молитися, щоб дав нам Бог це зрозуміти і дав нам Бог до цього прийти. І тоді наше життя буде спокійне. Павло казав так: я знаю і переконаний в Господі Ісусі, що ні глибина, ні вишина, ні трудності, ні проблеми, вони не можуть у мене забрати того Божого мира, який дає Бог Христі Ісусі. Ніхто і ніщо. Він сидить в тюрмі, побитий, ув'язнений, і він співає Богові хвалу. Чому? Тому що його справжній спокій в Бозі. І нема такої людини, яка це щастя може відібрати. Пошукаймо сьогодні, друзі мої, щастя в нашому Господі. Тоді ми маємо таку можливість, ми претендуємо на те, щоб дійсно стати щасливими людьми. В іншому нічому щастя нема. Його нема в горілці, його нема в сигаретах, його ні в чому нема. Воно є в Бозі. Тому ми схилимо свої коліна перед нашим Господом і попросимо, щоб це щастя нам дарував Бог.